Тихого і мирного вам усім вечора, незважаючи на нічні обстріли, на відключення світла, я продовжую свою різдвяно-новорічну казку. Тому беріть своє улюблене в'язанечко, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Отже, сьогодні в мене четвертий день нашого адвент-календарику, четверте грудня. І ми закінчили з вами нашу казочку на тому, зупинилися, що наш котик був дуже щасливий, що зміг допомогти людям, а можливо і тваринкам, створював дива. І давайте зараз разом з вами подивимося, який же сюжет нам далі написала наша пані Лариса. Відкриваємо наші двері в казку, шукаємо нашу шухлядочку під номером чотири. І вона у нас знаходиться <laughs> поряд стрічкою. Бачите, як швиденько знайшли все. Так, щось знову деренчить. <laughs> Так, давайте подивимося, хто тут у нас деренчить. Так, у нас тут є солодке і якась краса. Так, солоденьке – це у нас шоколадочка з написом «Зроби щось корисне своїми руками». Угу. Корисне. Ось. Так, тут у нас, здається, ще одне кошенятко. Так, це у нас ще одне кошенятко з квіточкою. Ну і сама квіточка. Дайте мені одну хвилинку, я придумаю казочку і продовжимо. Отже, поївши смачненьких пиріжечків, погулявши з дітками, наш котик вирішив піти погуляти на двір. Одягнув свою шкарпетку, бо там снігу намело, і вийшов на ганочок. І тут він на ганочку побачив квіточку. Він здивувався, звідки взимку квіти? Невже осінь, коли тікала, загубила одну зі своїх квіточок? І він почав озиратися, шукати, можливо, осінь десь за деревом заховалася. І тут побачив несподівано Маленьку кішечку, чорненьку. Вона сиділа тихенько, дивилась на нього і мовчала. Він підійшов до неї і запитав: «Хто ти?» А вона каже: «Я мушка. Я живу в дом, в будинку у тієї бабусі, котрій ти вчора приніс моточок ниток. Я все бачила. Я бачила, як ти приносив. І я бачила вранці її посмішку. Я хотіла тобі віддячити і знайшла лише квіточку. Я хочу тобі її подарувати». Котик зашарівся і сказав: «Мені ніколи взимку квітів не дарили. Ти перша. Мені так приємно, ти мене розчулила». І тоді мушка сказала йому: «Ти знаєш, ти мій герой. І я хочу бути такою, як ти. Я хочу допомагати всім навколишнім, і діткам, і стареньким, і нашим воїнам-захисникам, і, можливо, тваринкам, якщо я зможу. Але я розумію, що в мене немає такої чарівної шкарпеточки, як у тебе, і тому я не зможу нічого зробити, напевно, так?» І тоді котик подумав і сказав: «Я маю одну шкарпетку з минулого року. Я зараз побіжу і знайду тобі її. Ось вона. Це в'язала моя господиня. Минулого року вона була також на мені, але тоді я не мав такої чарівної сили і допомагав геть трішечки, чим міг. Клубочки їй розмотував, десь допомагав прибирати. І тоді він каже: але ж в тебе ж немає такої магії, як, як у мене. І тоді заторохкотів дзвіночок, підійшов до шкарпеточки і торкнувся її. І шкарпеточка також засяяла, як і шкарпеточка нашого котика. І вони разом побігли творити дива. Тепер їх стало вдвічі більше, і цих див на світі стало вдвічі більше. Казочки не кінець. Завтра буде продовження, тому обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору, і тоді ви в жодному випадку не пропустите продовження цієї чарівної казки. Ну, а я По-перше, сьогодні буду робити щось корисне своїми руками. По плану у нас сьогодні генеральна уборка, отримання <laughs> посилок і виконання мого адвент-завдання. Давайте подивимося, що саме мені на сьогодні доведеться робити. Розкажи, навіщо ти твориш і що дарує тобі рукоділля. Ну, давайте вже на це питання, напевно, я вам розкажу завтра. Я подумаю <laughs> над цим питаннячком, хочу все вам розповісти більш детальніше. Можливо, я щось згадаю додатково. Ну, а по стартикам по нашим, я вчора розпочала новий стартик, котрий, скажімо так, не був запланований в мене на цей тиждень, але він виявився дуже потрібним. Я вам розповідала, що їздила до своїх онуків в гості, і мене старший онук попросив зв'язати йому некрінжову шапку. <laughs> Я розпочала в'язати некрінжову шапку, тобто чорну. Я знайшла ось такий акрильчик, бо він у нас дуже примхлива дитина. Все, що йому колиться, він нічого носити не буде. Ось знайшла стовідсотковий акрил Аміго з метражем тут сто метрів в п'ятдесяти грамах, колір дванадцятий. І йому в компаньйончик я взяла кідмохерчик тоненький тисячу метрів на сто грам. Спиці взяла я три з половиною, ось такі. І в'яжу за майстер-класом Наталочки з каналу Хобі у кошику. Якщо не забудусь, то залишу посилання під цим відео на цей майстер-клас. Ну, а на сьогодні в мене також планується стартик. І це, напевно, будуть мітинки для мене з ось такої ниточки Alize Alpaca Royal. Я про неї вам розповідала, двісті п'ятдесят метрів в ста грамах. Дуже чудовий колір. Це колір номер шістсот вісімнадцять. Склад тут п'ятдесят п'ять акрилу, п'ятнадцять альпаки і тридцять вовни. Нам рекомендують спиці від четвірки до п'ятірки. Я ж буду в'язати, напевно, або на три з половиною, або, можливо, на трійці, не знаю. Я хочу щільненькі мітинки, щоб в мене був ось цей пальчик закритий, а так мітинки будуть ось такі, як, як трохи спущений рукав. Тому, тому ось такі в мене на сьогодні плани. Я закриваю хатинку з казками, і ми зустрінемось з вами обов'язково вже завтра.
Казка триває доти, доки ви творите дива своїм серцем і руками. Бережіть себе, обнімаю кожного.